Ну, хотілося б сказати, знаєте, якісь такі радісні меседжі, що обласна рада все вирішує, що все буде добре. На жаль, хочу сказати, що після останнього пленарного засідання обласної ради я приїхала з таким дуже гнітючим відчуттям. Так, по хронології, коротенько, десь від п'ятниці до мене дзвонили люди, мій телефон мобільний загальнодоступний, дзвонять: пані депутатко, возять сміття зі Львова, чому ви нічого не робите? Десь від п'ятниці. В понеділок я написала депутатське звернення, ми зустрілися з Ігорем Михайловичем. От, і в мене було три питання. Якщо завозиться сміття, з якого числа воно возиться і доки планується, на підставі яких дозвільних документів. От, і ще щось третє, таке важливе, вже зараз не, не скажу. От, але от єдиний мій посил був, Ігор Михайлович зі мною погодився, що має бути інформована громада. Якщо вирішили щось робити, власне, має бути інформація. Від того, що люди чогось не знають, виникають недомовки, виникають якісь версії, і в результаті воно шкодить загальній справі, навіть якщо ця справа на добро була придумана, в результаті виходить зовсім навпаки. І так воно, на жаль, вийшло. Наступного дня я поїхала на сесію обласної ради. Ми очікували виступу Андрія Івановича Садового, він був запрошений. Ну, на жаль, він свого п'єдесталу не зійшов до простих смертних депутатів обласної ради. Він прислав пані Маруняк, працівницю Львівської мерії, яка, ну, займається тими питаннями. Розмова була дуже важка, тривала дві з половиною години і, як кажуть в наших золочівських селах, говорили смо. Поговорили і конструктиву, на жаль, не було. Що я винесла для себе? Львівська міська рада не має плану дій і не має плану ліквідації оцього, цієї катастрофи на Грибовицькому сміттєзвалищі. Я собі все це уявляла так, що виступає представник міської ради і каже по пунктах те, те, те і те ми вже зробили, те, те і те ми найближчим часом плануємо зробити. Оце конкретно ми чекаємо, що нам допоможе обласна рада, бо ми самі не справимося. На питання отакі і такі ми звертаємося до уряду і президента. І все чітко. На жаль, цього не було. Було багато слів, треба стільки-то днів, якийсь кошторис перераховувати, ще щось перераховувати. Тобто Львів, от колапс стався і Львів розгублений. Львівська влада не знає, що робити. Звичайно, легше було це все возити, рахувати, не будемо рахувати чужі гроші, але це все не безкоштовно відбувалося. Відбувалося дуже давно, дуже довго. В результаті оце, ця катастрофа стала несподіванкою для всіх. Дуже було мені образливо, коли приймали рішення про Грибовицький, по, по Грибовицькому сміттєзвалищу.
І я запропонувала окремим пунктом внести, тому що в кожному районі є маленькі Грибовичі, менші чи більші, але вони, не дай Бог, звичайно, можуть вистрелити. Я запропонувала пунктом рішення е, доручити обласній державній адміністрації розробити програму поводження з твердими побутовими відходами у Львівській області, не в Грибовичах, у Львівській області комплексно. На жаль, сесія не проголосувала. Депутати від блоку Петра Порошенка, від «Самопомочі» за це питання не проголосували. Ну, що тут можна коментувати? Мені здається, всі ми мудрі люди і ми розуміємо. Чомусь на верхах бачать так, що чим більше хаосу і чим менше впорядкованості, тим краще окремим людям. Я для себе зробила такий висновок. От. Тобто має бути порядок, має бути програма і має бути утилізація сміття відповідно до програми е, впорядкованої. Поки цього не буде, будуть отакі різні речі. На жаль. Далі, після сесії, події розгорталися наступним чином. Пів сьомої зранку мені подзвонили і сказали, що люди збираються біля сміттєзвалища, перегороджують дороги, затримали три фури. День перед тим чотирнадцять машин було зафіксовано зі Львова на нашому сміттєзвалищі. Люди підтягаються туди. Їдете? Їду, кажу. Десь перед сьомою я вже була на сміттєзвалищі. Дійсно, була важка розмова з, із Богданом Бунзом, який приїхав. На жаль, не було ні міського голови, ні голови сільської ради, хоч це питання не, не таке дуже повсякденне. От, е, машини не були розвернуті, машини пішли на сортувальну лінію після того, як активісти сказали, що вони не пропустять. От. Було багато телевізійників, Золочів став іменинником по всіх каналах. От, і, ну, знову ж таки, поговорили, а віз і нині там. Зараз я повертаюся до того. Ми не маємо інформації, громада не інформована, відповідно, громада від, від, відчуває е, тривогу про своє майбутнє. От. І е, ну, нема довіри до влади, скажімо так. Нема довіри, тому що навіть якщо укладеться договір на завіз, припустимо, двох чи трьох машин зі Львова, знову ж таки, хто буде обліковувати ті машини? Під маркою двох машин заведуть двадцять дві машини. Ну, на жаль, це те, що говорять люди. От. І тому це вже, бачите, я не хочу переводити в якусь там площину Політично. Тут політики нема, то є сміття, і воно засипає нас, не тільки Львів, засипає і Золочів. От. Але криза довіри до влади, тому що громада потрібна тоді, коли йдуть на вибори, правда? Треба, щоб всі прийшли, дружно проголосували і нас вибрали. А потім ми вже собі щось вирішуємо тихенько, але з громадою можна не радитися. Пані Маруняк на обласній сесії, коли один депутат спитався, чи в наш район возять сміття, вона сказала, що це є закрита і конфіденційна інформація, тому що десь оприлюднили в газеті і в результаті люди перекрили дорогу. Тобто, щоб люди не протестували, треба інформацію приховувати. Це було озвучено на сесії обласної ради. Розумієте? От. Тому, бачите, треба дуже вважати на свої слова, на свої дії, на свої вчинки, особливо коли йдеться про такі речі. Допомога Львову. Однозначно, що ми мусимо допомагати одні одним. Але, бачите, сталася дуже цікава ситуація, що пан Садовий зі своєю командою створив проблему, а ми зараз всі ламаємо собі голову, як цю проблему вирішити. Тільки ніби керівництво Львівської мерії ні до чого. Брати на свої плечі вирішення проблем, які створили львівські олігархи, ну, частково потрібно, бо там живуть також львів'яни, живуть наші люди і так далі. Не забуваємо, що нас вибрала Золочівська громада, і ми маємо виходити передовсім з інтересів Золочівської громади і, звичайно, не в шкоду Золочівській громаді допомагати громаді міста Львова. Тільки таким чином ми маємо діяти. Я не є фахівцем, екологом, і я не можу е, дискутувати. Я думаю, що міський голова більше розуміється на тому, в якому стані сміттєзвалище, що і як має приймати. Але те, що Львів засипле нас сміттям, ну тут я е, не маю сумнівів, тому що їм треба кудись це дівати. Ще одне хочу сказати. Е, у великому нашому милосерді до Львова ми забули про мешканців села Гриковичі. Про них якось вже зараз ні преса не говорить, ні телебачення не говорить. А тоді, коли ці люди перекривали трасу і е, ходили і під мерію, і ходили по дорогах з транспарантами, ніхто не волав до милосердя над тими людьми. Ці люди також мруть від онкології, їм зробили дорогу, побудували школу, побудували садочок. Але чому має бути стихійне лихо для того, щоб в селі побудували школу? Та школа там повинна бути, і садочок повинен бути, і дороги повинні бути добрі. Не обов'язково відкуплятися таким чином. Проблема є велика, проблема є страшна, проблема є комплексна, і проблема є не тільки Львова, це є і проблема наша Золочівська. Звичайно, господарями цієї території, куди планується звозити відходи зі Львова, є Єлиховичівська сільська рада. Тому ті люди, які там живуть, от говорили, що горіло наше сміттєзвалище, так, допомагали пожежники. Але з розмов з пожежників, я пригадую, вони казали, що вони боялися, щоб їх щурі не покусали. Тому що вони дивилися, і е, от пожежник один казав, я не, не знаю, чи то був пес, чи то був щур.
Тобто проблема є і така. Тому я думаю, що ну, не одну годину, можливо, і не одну мудру голову ми мусимо вислухати для того, щоб все, все це розумно вирішити. І знову ж таки, бути добрими, бути милосердними, бути громадянами і дбати за свою хату і, звичайно, за тих людей, які поряд. Тільки таким чином. Тому що ми вже е, такі розмови вели, коли е, треба було вирішити проблему з водопостачанням Львова. Ви пригадуєте. Теж було перекривання вулиць, теж була зупинка техніки і все. В результаті Львів воду отримав, в результаті наші садки повисихали і в колодязях багатьох нема води. Тобто не в шкоду собі, але ще одне е, пригадала собі, мене Богдан Бунц запросив на сортувальну лінію, щоб подивитися. Я не знаю, чи там вже проведені ремонтні роботи, але сортувальна лінія стояла. Тому що е, оця стрічка, не знаю, чи я правильно скажу, я не володію термінологією, стрічка оцього транспортера, вона вже була в досить зношеному стані. От. Спочатку це були емоції, пізніше емоції стихли, транспортер стояв, і коли я спиталася, чи нова стрічка закуплена, він сказав, так, закуплена, шістдесят тисяч гривень заплатили за цю стрічку. А де ця стрічка є? А вона запакована, запакована стоїть. А чого вона стоїть? А нема спеціаліста, який може її замінити. А зараз є спеціаліст? Є. Де? В Буську. За місяць не було часу поїхати до Буська спеціаліста провести. Тобто сортування не відбувається. І те, що нам говорили, що сортується львівське сміття і вже відсортоване йде на полігон, воно не відповідало дійсності. На той момент, коли я була там, сортувальна лінія стояла. Ну, можливо, можливо, це зараз вже виправлена ситуація. Я вам розказую те, що я бачила на той момент. Тобто, ну, йдеться про елементарну господарку. Давайте всі дбати за екологію нашого краю, десь за екологію нашої роботи, щоб вона, знаєте, була поменше бруду, поменше різних інсинуацій, тому що мусимо ту ситуацію рятувати. І мусимо рятувати Золочів. Ви бачите, що вже Єлиховичі піднімають питання взагалі про те, щоб цей полігон локалізувати. Тому бажаю, бажаю всім мудрості. Сесія районної ради теж, я думаю, буде слухати різні думки, різні питання. От, я єдине сподіваюся, що Львів напрацює програму, що Львів е, запропонує, що він, як він бачить з того виходити. І після того, як Львів вже сам буде знати, що він хоче, тоді і ми будемо знати, як співдіяти і як працювати в тому напрямку, щоб допомагати Львову е, виходити з того лиха. Дякую.